Вітаю кожного. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії Livegood. Я з України і продовжую говорити про американську клубну компанію Livegood, яка принесла світові нову модель споживання та бізнес-партнерських відносин. Лише про ваші переваги, про вашу вигоду ми сьогодні будемо говорити в даному ефірі. Кожна людина має знати, де їй можна придбати продукцію для здоров'я, краси, молодості та довголіття, не переплачуючи. Адже Livegood приніс абсолютно нове споживання, яке не включає в себе мережевої націнки, і ця доступність по ціновій політиці просто приваблює велику кількість людей з усього світу. Саме продукти здоров'я, вони дуже важливі, тому що найважливішим аспектом в кожної людини є її здоров'я. Коли ми здорові, в прекрасному стані енергії, ми хочемо жити, творити і, звичайно, насолоджуватися прекрасним життям цього світу. Цю можливість дає клубна компанія Livegood, і лише за рекомендацією та створення даної клубної компанії Livegood ви маєте можливість займатися власною справою. Бізнес по підписці на умовах франшизи лише за п'ятдесят доларів. Ось така пропозиція від американської клубної компанії, яка зареєстрована в штаті Флорида і працює виключно в правовому полі. Всім цим словам ви можете переконатись самостійно, тому що про цю компанію пишуть найвидавніші видавництва світу бізнесу. І одним із таких є світовий портал, назва якого Business for Home. На ньому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній світу, в тому числі і компанія Livegood. Тож, за показниками Business for Home, Livegood показує лідерські позиції. І це компанія, яку рекомендують, якій довіряють, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найкращий маркетинговий план, яка в липні місяці поточного року отримала найвищий показник за рейтингом три А плюс. Це найвищий показник надійності у світі. Тож Livegood – сама надійна компанія з дві тисячі двадцять четвертого року. Насправді сюди долучається велика кількість людей, і тут вже понад один мільйон сімсот підписників. Це дуже стрімке зростання для молодої компанії. Вона просто залучає людей на своїх чесних та справедливих бізнес-партнерських відносинах. А також у цій компанії високоякісні продукти, вони мають великий вплив на здоров'я людини, які змінюють саме життя та благополуччя кожної людини. Це продукти преміум класу найвищої якості, які підтверджуються сертифікатами Міністерства сільського господарства США, і це сертифікати органів, джі ем пі, кашер, різні е, світові сертифікати, які мають великий вплив і значення того, що це дійсно сертифіковані продукти. В клубній компанії Livegood не лише кінцевий продукт має сертифікати, але й сировина, з якої виготовляється той чи інший продукт. І цьому є підтвердження різних незалежних лабораторій, які досліджують дану сировину. Тож ви маєте сто відсотків переконання того, що ви споживаєте лише органічну продукцію, яка ніколи не дасть вам побічної дії і якоїсь загрози для вашого здоров'я. Клуб Livegood, він на сьогоднішній день запропонував нову бізнес-модель. І ця модель включає три тренди або три тенденції сучасності. Саме клубна модель, На прикладі може бути всім відомий клуб Amazon, в якому налічується понад двісті мільйонів підписників, і кожен з них сплачує п'ятнадцять доларів на місяць за те, щоб бути учасником Amazon і мати перевагу в споживанні різних товарів і безкоштовної доставки в більшість країн світу. Клубів насправді дуже багато, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами, і кожен учасник клубу сплачує свій членський внесок та щомісячну абонплату. В клубній компанії Livegood також є членський внесок, і він складає сорок доларів один раз і назавжди. На все життя ви один раз сплачуєте цей членський внесок. Далі ви сплачуєте свою активність в розмірі десяти доларів у вигляді абонплати щомісяця. Слідуючим трендом є маркетплейси, іншими словами, інтернет-магазини. Люди на сьогоднішній день споживають через інтернет різні товари та послуги, і це дуже їм подобається, тому що люди заощаджують свій дорогий ресурс – час. Звичайно, полиці маркетплейсу на сьогоднішній день від клубної компанії Livegood наповнені продукцією wellness, здоров'я, молодості, краси та довголіття. Ви зможете для себе, своїх дітей знайти вітаміни, мінерали, амінокислоти, колаген, білок як рослинного, так і тваринного походження. Ви зможете знайти детокс, ви зможете знайти продукцію для травлення серцево-судинної системи, для відновлення вашого прекрасного самопочуття, врівноваження стресової ситуації і різних інших продуктів, які зможуть допомогти вам у вашому житті. Згодом асортимент маркетплейсу буде лише розширюватися та наповнюватися. І третім трендом сучасності, звичайно, є партнерська програма. Ми з вами дуже часто беремо в різних партнерських програмах участь, за що отримуємо кешбеки або різні бонуси. В клубній компанії Livegood дуже щедра партнерська програма. Вона виплачує кожному активному своєму учаснику клубу, який вирішив створювати клієнтську базу Livegood, розширювати її і таким чином вести свою власну справу, виплачує понад вісімдесят два відсотки свого доходу усім учасникам Livegood. Ви маєте задуматися, тому що це такої пропозиції, ну, мабуть, ніде немає у світі. Звичайно, варто як мінімум познайомитись і розібратись з компенсаційним планом грошової винагороди від клубної компанії Livegood. Ви матимете лише для себе переваги. Першим і швидким видом грошової виплати це називається за швидкий старт, тобто людина, яка привела до клубної компанії нових учасників, за кожного нового учасника клуб вам буде виплачувати кешбек в розмірі п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів за нову людину. Кількість вами запрошених людей просто не обмежена. Скільки хочете, скільки і запрошуйте. Кожного разу, кожного четверга за нову людину ви будете отримувати свій кешбек. Звичайно, люди, яких ви сюди будете запрошувати, знайомити їх із їхніми перевагами, з їхнім заробітком, з їхньою вигодою, вони також будуть рекомендувати Livegood. Люди будуть запрошувати своїх друзів, близьких та знайомих, будуть заробляти свої гроші, а ви від їхнього заробітку матимете ще п'ятдесят відсотків.
Що ви маєте зараз зробити? Звичайно, хочу наголосити на тому факті, що клуб Livegood – клуб закритого типу, і ви сюди можете долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже учасником. Я учасник клубної компанії Livegood, тож радо вас запрошую завітати в опис даного відео і здійснити тур по сайту клубної компанії Livegood. Для цього ви робите попередньо безкоштовну реєстрацію, зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. Далі вам відкривається веб-сайт Livegood, де ви знайомитеся з маркетплейсом, із усією продукцією, з ціновою політикою, як для учасника Livegood, так і для роздрібного споживача, з описом всіх продуктів, з документацією про реєстрацію Livegood, з статистикою, бухгалтерським обліком, з планом грошової винагороди від клубної компанії Livegood. І, звичайно, ви знайдете ряд корисної такої інформації, яка все-таки дасть вам той поштовх долучитися і приєднатися до сім'ї Livegood. Я радо вас запрошую в свою команду. Я розповім вам про те, як можна тут легко заробляти лише за рекомендацією. Ваш бізнес насправді будується лише за п'ятдесят доларів. Ніяких додаткових тут витрат ви не несете. Ви взагалі можете сюди прийти, заробити гроші, потім купити продукцію, тому що товарообіг в клубній компанії відсутній. Кожен споживач купує в клубній компанії Livegood продукцію тоді, коли він її бажає купити і в тій кількості, якої він потребує. Тож вирішувати вам, що робити з даною інформацією. Всіх активних учасників запрошую до своєї команди. Я вам поможу саме створити ваш бізнес. Запустимо дублювання, а воно робиться дуже легко. Ви лише рекомендуєте своїм двом друзям, близьким, знайомим долучитись до клубної компанії, і ви вже повертаєте свою інвестицію в розмірі п'ятдесят доларів. А ми рекомендуємо людям лише здоров'я та заробіток. Пройдіть абсолютно безкоштовну анкету, опитувальник по стану вашого здоров'я, і ви отримаєте рекомендацію від розробника, лікаря-науковця Райана Гудкін. Ви зрозумієте, з чого вам потрібно розпочати для того, щоб доглядати за своїм здоров'ям, щоб мати неймовірну енергію життя. Ну і, звичайно, пишіть мені в телеграм-канал, я вас детально познайомлю з цифрами і вашим заробітком з клубною компанією Livegood. З вами була Жанна Вітко.